Господа, всім бамбаям, добрий день. Початок нового відео. Включайте чайничок, заварюйте чайок, кофейок. Хто хоче півасика, можна півасика. Сьогодні неділя, можна. І будемо починати. З вас, як завжди, підписки, лайки, коментарі, там колокольчики, вся ця двіжуха. А з мене наступне цікаве відео. Тому починаємо. Так, бамбаям, значить, 99-ка вже вигнана з гаража, соответственно, значить, вона вже на ходу. Я вже на ній так, ну, трошки тут проїхав, метрів 200. Провірив коробку. П'ятиступенчата КПП працює без зауважень. Хто знає, для дев'яточок це все трошки проблема, не харчить, не гарчить, не гуде, нічого. При <clears throat> рушанні є якась така вібрація, тобто може, так як у нас беушне стоїть щеплення, зібране, так сказати, з чого було, то або воно притреться і стане нормально, або, можливо, то десь якась подушка виділиться. Вже не розбирався, я ж кажу, я так проїхав, тут вигнав чисто з гаража і все. Нам ще треба зробити оце колесо, бо воно десь спускає. Я його накачував, але десь шипить. Мабуть, або пробите, або може по корту, не знаю. Коротше, треба його завести, наш монтаж зробити і там трошки її може сполоснути і виставляти на продаж. Більше ніхто нічого робити не буде. Якось так. І зараз хочу зайнятися трішки цим, подивитися, що ж там, що ж у нас тут за проблеми, чого у нас пропадає газова педаль. Дуже цікаво. А ти, господі, твоя воля, ну що ж таке? Чого вона замикається? Якась непевна. Ой, тут у нас усе так гарно. А, це не відкривається. Якось вона знаружи то відкривається, то не відкривається. А, до речі, ви бачили, який він номер? Пу-пу-пу. Такий він номер, як я дивився у Дніпропетровську. Турррр. <laughs> Але тут ситуація трішки краща. Зараз покажу, чим краще. <clears throat> Ситуація краща тим, що він номер вже у нас перенесений сюди на стійку. І це все вписано в техпаспорт. Тому як-то так. Ну, треба вирішити питання у нас. Бляха, ну Альоша, ні? <laughs> Ну це я в шоці. Пішов, відкрив, щоб знов закрити. Я не можу. Сережа, Сережа, що у тебе в голові? Зараз я вам розкажу, що в мене в голові. Так. Бамбаям, бамбаям. Тут уже у нас лежить запчасть, педаль запасна. Це ця, що стояла, поставили з розборки, ніхрена не помогло.
Ах, ну, можливо, проводка, треба дзвонити, розбиратися. Ну, треба її почитати для начала, проїхати на неї, поймати ту помилку, бо в мене її не було. Я там на неї проїхав трішки, поки ми зацепились і загнав її в двір, то цього в мене не случилось. Оце таке. Ну, зараз трішки там поколупаюся, а потім <clears throat> прийдуть куми і будемо пепен шахран. Так що будемо відпочивати. Ну, все надо в меру. Ребятка, все в меру. Так що. А там, правда, как пойдет. Казав один: моя душа норму знає. Тіло впало, значить, хватить. Якось так. Так що бамбаям, до наступного включення. Так, хопа, і бамбаям, уже все. Кончилися іменини, хорош горілку пить. Всю її все одно не вип'єш, правильно? Треба щось робити. Тут уже у нас произошли небольшие перетасовки. Значить, Опеля вже тут немає, як бачите, вже тут стоїть злощасний туранчик. 99-та. Вчора вечором викладена в оголошення, вже, як бачите, колесо поміняне. Все зроблено. Ну, може, машини стан такий собі. Тобто, в принципі, в оголошенні все вказано, що тут хтось там його питався, що там десь варили, десь ліпили. Ну, коротше, такое собі. Але, ну, що касається двигуна і коробки, прям самолёт, самолёт. От реально вона так пре, що аж шуба завертається, одним словом. І, коротше, сьогодні телефон мені розривають. Все, у мене там в OLX переписок уже сотня, напевно, просто. Ну, кожних там декілька хвилин хтось щось пише, хто пише дурні ціни якісь, хто якісь там обміни цікаві і не дуже. Ну, коротше, хтось щось допише безконечно. Чого там немає Опелька? Зараз я вам покажу, чого я там нема. Потому що Опель у нас стоїть вже тут. Все, стола убрали. Никаких больше пьянок. Да. Да, пьянству бой. <laughs> Так, и тут уже у нас происходят сварочные работы. Значит, тут уже підварено, тут уже кусочок уварений. Ну, короче, потроху тут движеться. Ну, на даний момент людина та, що варить, короче, на роботі, то сьогодні сварочні роботи на паузі. По двигуну. Короче, як ви пам'ятаєте, там біда в нас із електронною педаллю. Короче, вона пропадає періодично. В цих опелях, типа, є така біда. У них, короче, блок ЕБУ прикручений до впускного колектора. І він сильно нагрівається. Ну, короче, я так розумію, що попередній власник про це теж знав, вони вже ЕБУ там оттуда зняли, там його віддільно, він просто тіліпався на проводах. Короче, як ви бачили, вони купили нову педаль, іншу поміняли, не помогло. До того вони міняли повністю блок ЕБУ, не допомогло. Причому він міняв блок ЕБУ вместе з замком, з усім, тому що іммобілайзер. Ну, я думаю, ви розумієте.
Також не допомогло. Проводку не знаю, що вони там дзвонили, не дзвонили. Ну, коротше, я продзвонив проводку до педалі. Проводка дзвониться ідеально. І спочатку в мене не було цієї проблеми. Тобто педаль працювала, як має працювати. А потім просто от я колупався, колупався, хопа, і понеслась. І, значить, коли підключена діагностика, дивишся фактичні дані, і от по одному каналу педалі пропадає в нас сигнал. Коротше, довго я з цим довбався, колупався, грішив на жабку тормозів, тому що у нас там на жабці тормозів також два канали. Незрозуміло навіщо. І один завжди активний, а один активний тільки коли нажимаєш педаль, тобто коли спрацюють у нас стопи. Я думав, причина в цьому. Розібравши жабку, коротше, туди-сюди покрутив, ну, ніхрена, ні альо. Скоріш за все, що вони просто ці жабки йдуть з комплектацією пожирніше, там, де є в нас круїз-контроль. А так як у нас тут комплектація бомж, то у нас тут клімат, чи цього кажу клімат, круїз-контроля нема, і отой другий канал просто він, скоріш за все, не задіяний і записаний у ЕБУ, так як він просто активний, от і все. Тож, рився я добався далі, і оказалось, що коли я заломую роз'єм на блоку ЕБУ, тобто починаю викручувати, то сигнал зразу появляється. Тобто у нас причина або в роз'ємі самої проводки, або в роз'ємі ЕБУ. Ну, так як, в принципі, вони мені казали, що ЕБУ міняли і все лишилось так, як і було, то, скоріш за все, у нас причина в самому роз'ємі, ну, з коси. Тому, в принципі, я думаю, це не проблема. Весь роз'єм я міняти не буду. Просто потрібно там його розпінувати і замінити один пін. Але для цього потрібні ключі, потрібні піни, потрібна схема, який це саме провод виходить до цього каналу електропедалі. Ну, коротше, є в мене одна людинка, хороший мій товариш, який в цьому гарно шарить. Тож ми з ним домовились, десь там з понеділка в нього буде час. Якраз за цей час, можливо, до понеділка ми оце все тут підваримо, зачухаємо, хоча б погрунтуємо. І я до нього з'їжджу, він знайде схему, ми подивимося схему, подивимося, який нам треба поміняти піночок, і це все зробимо. Ну, як завжди говорить, це все дуже гарно і легко. Побачимо, як це буде наяву. Потім вам, звісно, розповім. Ну, скоріше за все, що причина в цьому.
Так що якось так. А зараз план таков. Так як у нас іще є, крім 99-ї. Опа, Сьомкін, давно тебе не було, вже за тобою скучили, дружище. А, дружище? <laughs> Семен Семенович, ну що ти? Вічно як нацепляється цих кліщів. До речі, в кого є питомці, треба обов'язково їх перевіряти кожний вечір. Добре, що в мене дружина відповідальна, і вона це завжди робить. Вона чик-чик-чик його общупає, общупає, общупає. Де там кліщик є, хоп, витягла. Да? Морда. Ти в гараж? Іди. Давай, давай вже. Так, коротше, ну з цим понятно. До речі, я, мабуть, не сказав ціну. Виставив за $850. 2004 рік. Інжектор. Ну, по кузову така. Ноги там не випадають, але якщо по бажанню є, то є чим зайнятися. Вид трішки має, як на фотках, так взагалі як нова. І нова страховка у нас взагалі там. Я як заглянув, скільки за неї заплатили. Коротше, 3200 заплачено тільки за страховку. Ну, якось так. Ну, ціна така, дуже цікава. А, до речі, вже сьогодні приїжджали одні люди. Я так поняв, перекупи, вони тут щось мені питались розказати, що якомусь сину, туди-сюди, ну. Знаєте, <clears throat> як то кажеться, рибак рибака бачить іздаліка. Так що ми не зайшлися в ціні. І на цьому, коротше, все закінчилось. Поїхали. Ну, вроді як ще одна людина десь їде, десь іздалеку, не знаю, приїде, не приїде, ну хтось їде. А зараз в мене план є, ще ж така в мене є драчечка. А, тут теж, блін, вообще, ребят, учора. Я щось спішив, коротше, треба було кудись із дружиною їхати. Да, якраз Опеля заганяв в гараж на сварку. Дзвонить якийсь чоловік. Добрий день, добрий. Четвірку продаєте? Продаю. Стоїть за $400, напомню. А вона хоч на ходу, каже. Кажу, на повнішому. Ну, тобі ж, коли людина задає питання хоча б на ходу, тобі ж я вже розумію, що людина розуміє, що за авто за $400, так? А тут, я напомню, у нас новенька резина по колу, 1,5 двигун, п'ятиступенева коробка, там, ну і іномарочне сидіння то таке собі діло, і вона вся поварена. Тобі ж візуально вона трішки страшненька, бо там крашена де балончиком, де як. А так повністю цілий автомобіль. Якщо в роботу, то бий його не хочу. Коротше, все, кажу, на ходу на повнішому сів і поїхав. Ну, ми приїдемо, подивимось. Приїхали на B8 Passat, на такому рестайлінговому зарядженому. Все-таки зайшли вдвох. Біля неї щось так походили вокруг, знаєте. Так глянули. Взяли за заднє колесо, тако пошатали. Відкрили водійську дверку.
І каже: "Та ні, не підходить". І поїхали. І в мене просто, ну, одне питання в голові. Куди ви і чого ви їхали? <laughs> Ну, тобі ж, <laughs> ну, серйозно, ну давайте от просто, якщо чисто так, ну, для приколу, да, от, ну, кузов там реально класний, знизу він переварений таким металом, що там, мені кажеться, домкрат можна ставити де завгодно. У нас нова резина, ну, нуляча. Тобто вона сезон проїхала, можливо, навіть не проїхала сезон. Ну, видно, да? Що резина новенька. Двигун у нас 1,5. В салоні, так як я й казав, в принципі, ж тут у нас домашня сімейна обстановка, лінолеум, всі діла. Є місто під магнітолу. Ну, короче. І п'ятиступенева фіатовська коробка. Що тут іще має бути на 400 доларів? Я не знаю, якщо чесно. Ну, коротше, якось так. То в мене зараз план, ну, ви обов'язково напишіть в коментарях, що тут іще має бути на 400 баксів. Можливо, музики сюди треба ще насунути із сабвуфером, якраз плюс-мінус там на 400 доларів. Бо я не сильно розумію, що люди хотіли. Ви ще гляньте, які карти у нас тут заряджені. Я не знаю, на четвірках були такі карти? Я знаю, на тройках були, на шестерках. Ви бачили такі? Я таких не бачив. Всі однакові, сіренькі, дивіться, які класні. Это вже, можна сказати, раритет. Это вже це плюс 100 баксів, як мінімум. Якось так. Ну, коротше, напишіть у коментарях, я почитаю, цікаво. Що тут має бути ще на 400 доларів. І зараз у мене в плані, я на неї їздив. Ну, їде воно, в принципі, не бідово. Там я у себе там за територію прокатався, там така у нас дорога є така. То їде вона, в принципі, нормально. Тако. Нічого там особо не тарабанить. Ну, во всяком случае, лучше, чем 99-та, точно можу сказати. Для мене 99-та це вообще ужас. Оцей, ну, я ж оцих передньоприводних дручків просто ненавижу. Класика це прям це вещь. От я люблю шестірочки, копієчки. Це прям моє. Поэтому в плані зараз вскрить двигуна, а саме клапанну кришечку. Бо я почув, що там цепок є, як прогрівається, щось він там шелестить. І клапанці трохи у нас цокотять. Тому треба зробити, щоб двигунчик у нас працював чотенько. Так що зараз цим і займемося. Хоп, і для вас секунда, для мене, ну, скільки там, 10 минут. І що ми тут видимо? Бам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Як ще успокоительне обірвався, я не знаю. Причому на холодну його не чутно. А прогрівається, то починає там делать всякие такие вещи. Сейчас мы ее попробуем подтянуть. Дивіться, яка жидкость класна зелена. Тільки патрубок якийсь рахітний.
Загнутий, коротше. Щось таке. Ну, коротше. Ну, тут, в принципі, все не так-то плохо. Прямо отложень якихось нема. Ну, таке чорненьке, ну і чорненьке. Робоче, да? Зараз, коротше, натягуємо цеп, регулюємо клапанці. І буде пушечка. Так, і бамбаям. Значить, уже клапанці я відрепетірував. Два у нас тут так були прям ослаблені, сильно видно, вони грохотіли. А всі інші, в принципі, були зажаті. Відпустив. І замітив одну штуку, коротше, треба було перекинути трамблерчик на один зуб, тому що він стояв трішки неправильно. І побачив ось таку штуку. Дивіться, ну, класно, звісно, що коли, знаєте, займався тою розборкою жигулівською, то є всяких запчастин, в принципі, до хрена, і поэтому ти пішов десь там, порився і знайшов те, що тобі треба. І, коротше, витяг трамблер, щоб перекинути його на зуб, а він не крутиться, представляєте? Ну, тобі ж, це трамблер, який я зняв, це трамблер, і, так сказати, із схрона. Дивимося різницю. Тут я кручу, він гарненько крутиться. А тепер, ну, це просто капець, ви поняли? Тобі ж я його, ну, не можу прокрутити, так як це я беру кручу, то цей... <laughs> Вот это да. Як воно їздило, як <laughs> взагалі стартер крутив той мотор, я не знаю. Але ж воно якось їхало, ви розумієте? Нормально, в принципі, їхало. Так що зараз буде взагалі самольот. Ну це просто. Що за мастер, а? Золоті руки. А, кстати, зараз покажу, як треба виставляти трамблер, кому потрібно. Як правильно. По міточкам. Щоб на перший циліндр, всі діла там, ну, в смислі виставляється по четвертому, але щоб провода у вас йшли правильно, так як намальовано на кришці, 1, 4. Ну, ви поняли. Коротше, там у нас є метки, циферки 1, 2, 3, 4 на кришці. І щоб було правильно, виставляємо тут центральну міточку, щоб вона сходилася там. Міточка у нас на шківі, до речі, я, кстати, не перевірив, чи вона сходиться чи ні. Ну, у нас тут вона уходить униз, але це може бути нормально. Тобі ж це треба дивитися, як реагує двигун. Так що я не спішив би його перекидати, там, якщо воно не попадає в три мітки. Якщо двигун себе веде гарно, значить йому це підходить. Є такі, коротше, діла. Далі вставляємо ми трамблерчик, і нам треба, щоб, значить, щоб оцей бігуночок. Чик-чик. Ну, зараз дивився у нас на перший циліндр. Так. Це у нас буде крутитися, регулюватись. Коротше, так буде. І у нас ось цей бігуночок дивиться на перший циліндр. Поняли ви, да? Між цими отлівчиками. І все, і буде вам щастя, буде все. Буде все нормально.
Тик-тик-тик, ускоритель буде работать. Так, ребятки, і ще один, короче, такий совет дельный, так сказати. Дивіться, у нас стояв отут оцей патрубок. Бачите, він який горбатий. Ну, тобі ж, це я вже ось тут обрізав ось такий кусок. Тобі ж оце було тут у нас прикручено, цей патрубок був задратий, оце отако дугою. Ця дуга у нас навіть зараз вища, ніж заливна горловина. Соответственно, на такому патрубку машина буде завжди кипіть. Що б ви їй не робили. Я неодноразово зустрічав таке, що люди міняють помпи, там, чистять той мотор, міняють радіатори. А проблема елементарна. Зараз усі ці нові патрубки йдуть з оцими длинними дуже концями. Їх треба підрізати. Тобі ж, ну, оце також тут не годиться. Він дуже длинний. Зараз його треба обрізати і зробити ось тако, типу, щоб він був рівненький і щоб він отако не горбився. Ну, зрозуміли, да? Тобто, якщо тут у нас є вища містина за заливну горловину, тут у нас збирається повітря і двигун завжди кипить. Що б ви йому не робили. Тому такий, можна сказати, дільний советик. Ну, як завжди, результат, господа, бамбаям. Двигунчик у нас заведений, сапунчика у нас все чотенько. Ззаду теж у нас диму ніякого нема. Проблема ще була з холостим ходом у нас і з підсосом. Коротше, на підсос був відкручений вакуум ось цей. І не було пружинки на педаль газа. Тобто, ти газнеш, пустиш педаль, вона задирає сама обороти. Ти питаєшся там оцім тоді дергать там підсосом і тому подобне, щоб якось що-небудь настроїть. То холостого виходить немає, то він є. Тут регулювання збиті були. Зараз воно, ну, трішки піднастроїлось, дуже низькі обороти в нас, але двигун просто самольот. Ну, от реально самольот. Тому якось так, мені кажеться, результат гарний. Ну, трішки його підтрушує, але в нас дуже низькі обороти, і далі, коли я починаю його регулювати, то він просто піднімається, але не вирівнюється. Ну, коротше, двигун працює, на мою думку, прекрасно. Результат як надо. До речі, по патрубку. В ітозі замінив я просто патрубку, тому що, як завжди, Сережа советчик розумний. <laughs> Нарозказував, як його треба обрізати, сам обрізав зразу, а потім подивився, що він просто не під цей радіатор, а під алюмінієвий. Він дуже довгий. Але взяв інший патрубок, в мене був беушний, і все одно ось тут підрізав, тому що коли ставиш, ну, типа, не підрізаний, то оцей угол у нас дуже високо стоїть і все одно вище, ніж заливна горловина. Так не має бути. Так що все-таки прийміть на заміточку, що патрубок треба завжди дивитися, якщо треба, то підрізати. Ну, коротше, якось так, господа. Результат є і то є добре, правильно? Соберу зараз до кінця.
І на цьому, я думаю, все. Ух, реактивний самоліт. У мене з'явився ще один план. Ну, про нього розкажу вам пізніше. Бамбаям. Бомбаям. Дивіться, кум знову лайбу яку викрасив. А? Закинув нахрен костилі і все, на гіпсу, скакаючи, викрасив отаку лайбу. Сьогодні вже вискочить у продаж. Апарат чи ні? Бляха, сонце не знаю, як воно, звісно, буде видно. Ну, вигляд має вообще, ще красочкою пахне. Заряжена така, да? Бібіка. Ой, салончик, все оригинал, все дела, пятиступочка, газ, бензин. Ф, вот это да. Та вы шо? А ну. Ну, вещь чи не? Вот это вещь. Вот это вещь. Ох, и кайфую я от таких бибик. Под капотом сейчас загляну обязательно. Обязательно. А ну, водительская така сама. Та ты шо? Вот это да. Сейчас под капот. Открытый, наверное, да? Не, не открытый. Все, это минус. Надо одновременно. Пружинка не під... А тут а що у нас? А тут теж все новенько, все покрашено. Любить він такі вещи. Все вимито, вибрито. Мазути ніде нічого нема. Вот это вещь. Я, конечно, не знаю, як воно вам буде видно на відео. Ну прям, ну круто. Ну круто. Да-да. Вот такі бібіки. Ох і люблю я цю класику, це просто капець. Як по мені, так оце просто в тисячу раз краще, ніж оце. <laughs> Ото робло. Ну, коротше, якось так. Ну і в принципі, я думаю, можемо вже підводити підсумки цього відео. Так сказати, майже тижня. Opel в гаражі вже одна сторона у нас поварена повністю. Зараз буде там варитися вже друга сторона. Тому я думаю, вже там на наступному тижні будемо ми вже доводити більш до пуття. По четвірочці у нас поки тишина. Так, хтось там один подзвонить, але в ітозі не їдуть щось люди, я не знаю. По 99-й, до речі, у нас там мав хтось приїхати. Коротше, люди все їдуть, їдуть і ніхто ніяк не може доїхати. Не знаю, в чому причина. Ну, якось так. З Фіатом, до речі, така сама історія. По Фіату дзвонить там 2-3 чоловіки на день стабільно. Або пише хтось. Но доїхати ніхто не може. В чому причина, я не знаю. Якось так. Усі там оце ціна, ціна, ціна. Я спочатку там казав якусь ціну, а потім уже всім кажу, ну, не бачу смисла розмовляти по ціні, якщо ніхто не приїжджає, правильно? Приїжджайте, будемо говорити. Якщо комусь далеко їхати, то шукайте десь у сусіда, щоб ви так через двір перейшли і там стоїть автомобіль, той, який вам треба. Недалеко і недорого.
Якось так. Тому дякую всім за перегляд. Можемо завершувати. З вас, як завжди, лайки, підписки, коментарі. Ну а з мене наступне цікаве відео. Я думаю, вже в наступному тижні з понеділка це ми будемо доводити Opel далі до пуття. І дозбираємо Ниву Chevrolet, вже поставимо редуктора. І також вже будемо її набривати і виставляти на продаж. Покажу вам, що з того всього вийшло. Всім до наступних зустрічей.
Сейчас дасть. Даже троить начала.
Єба.
Отец, оце пошов, а?
Не глуши! Остав мені трохи.